Продається двохкімнатна квартира в кооперативному будинку. Квартира на одинадцятому поверсі дванадцятиповерхового будинку. Не кутова. Тамбур на дві квартири. Відмінне розташування. Поруч дві станції метро. Студентська та Академіка Павлова. Супермаркети, школи, дитячі садки, спортклуб «Темп». У квартирі виконаний якісний авторський ремонт. Вся техніка та меблі залишаються. Во всіх приміщеннях встановлені кондиціонери. Електрична проводка виконана мідними дротами. Вхідні броньовані двері. Охоронна система.